Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія.
Ліпосомальна капсула комплексної дії.
Бестія заспокійливе для активних людей.
It's a Shonen.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Наші собаки – це наші вірні супутники, які завжди поруч. Вони заслуговують на найкращий корм, який ми можемо їм дати. Брідкеа пропонує суперпреміальний корм для кожної собаки. Беззерновий корм для здоров'я шкіри та шерсті. Гіпоалергенний монопротеїновий корм для попередження алергії. Чи дбайливий до природи корм з протеїном майбутнього. Брід.
Щоб кайфувати, неважливе місце. Неважливий час. Бо найкайфовіше не тоді, коли зручно. Найкайфовіше, коли хочеться. Як хочеться неймовірного смаку вермішелі Мівіна, який драйвить нас жити в моменті. Мівіна – задоволення, коли його хочеться.
Привіт! Я шалений рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Поринь. Поглянь. Відчуй. Світоч авторський. Чорний шоколад.
Та ну, знов лупа? Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол шампунь для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол шампунь.
Я шукала поєднання ефективних антивікових інгредієнтів. Чудові новини. Ось і воно. Денний крем Ревіталіфт Лазер. Три потужні інгредієнти в одному кремі. Проретинол, вітамін С та гіалуронова кислота. Розгладжує зморшки, посилює пружність і робить шкіру більш сяючою. Помітний ефект. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Перчіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Пора зупинити цю хворобливу какофонію. Ергоферон. Посилена противірусна дія, полегшення симптомів. Потужний удар по вірусам при грипі та застуді.
Може, до тебе? Шахи?
Не можна, там мої відпочивають.
Малий! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська. Болгарська валеріана. Заспокоює нерви.